Сьогодні все, що нам знадобиться для роботи: молди силіконові, заготовка іграшки з паперова, пап'є-маше. Ось така ниточка, вірьовочка, ну, фарби, клей, то як завжди. Починаємо. Так, попередньо змащую молд маслом, олією дитячою, щоб гарно глина наша витяглась. Можна присипати також тальком, ну, без олійки. Так, потім беремо глину. У мене ось така Fimo Air Light, легка. Сохне вона на повітрі, її не треба запікати.
Тепер складаємо, склеюємо нашу форму. Грунтуємо.
Після ґрунтовки сушимо. Далі, сподіваюсь, все зрозуміло. Слідкуємо за процесом. Знову покриваємо все ґрунтом. Далі покриваю темною фарбою, я вибрала коричневий колір. Потім починаємо розфарбовувати на свій смак. За допомогою контура я ще додала об'ємних елементів, сніжинки, потім зірочки.
За допомогою метода сухого пензля тоную конячку. Далі для виділення деталей використовую різні кольорові воски. Іграшка має бути такого вінтажного вигляду, тож додаю їй такого, скажімо, обшарпаного вигляду. Роблю отвір для кріплення.
Потім роблю імпровізовані такі шебі стрічки. У мене готових не було, тож я взяла кусочок тканини і тоную за допомогою звичайної фарби і трішки води. Жмякаю, даю просохнути, і у нас уже стрічка майже готова. Додаю ще набризк білою фарбою для більш вінтажного вигляду. Стрічки вже просохли, сама робота теж просохла, тому зараз зробимо такий імпровізований бант. Додамо нашій іграшці блиску. Я це роблю за допомогою декоративного спрею. Ось робота вже завершена. Вийшла така чудова вінтажна іграшка з символом наступного року, з таким коником. Навіть це не коник, а єдиноріг. Тим більш казковіше. Всім дякую за перегляд. Чекаю вас на наступних своїх майстер-класах. І бажаю всім миру, добра і здоров'я. Все, до побачення. Пока-пока.